Зустріч бібліотекарів обласних медичних навчальних закладів, що пройшла на базі Криворізького медичного коледжу, зібрала представників з усієї Дніпропетровщини. За словами гостей, головна мета заходу насамперед обмін досвідом. Тож на запрошення відвідати наше місто згодилися із задоволенням.
Поделиться опытом, узнать что-то новое, рассказать свое, посмотреть, как люди работают. Ну и вообще это очень полезно, насыщенное. Э, Узнаешь что-то новое, приносишь в свою работу что-то новое, люди делятся опытом. И вообще общение всегда хорошо. Это как-то тепло, уютно. Ну и вообще людское общение ничего не заменит.
Такий захід був в Павлограді в листопаді місяці, і тоді була презентація роботи бібліотек вищих медичних навчальних закладів області, і наша бібліотека була признана кращою. І в рішеннях цієї методичної ради було записано, що наступна зустріч така буде у нас на нашій, на базі нашого навчального закладу.
Захід присвятили двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка, тож і програма була насиченою та тісно пов'язаною з життям і творчістю великого кобзаря.
Включає в себе книжкову виставку, персональну книжкову виставку, яка названа «Велич українського пророка», включає в себе літературно-музичну композицію і включає в себе презентацію бібліографічного посібника, який наша бібліотека випустила як доповнення до персональної книжкової виставки.
Учасники зібрання відзначають його високий організаційний рівень і висловлюють сподівання, що такі заходи проходитимуть і надалі.
Сьогоднішнє методичне об'єднання, воно дасть змогу бібліотекарям області покращити свою роботу зі студентами і молоддю.